Люстраторів у Чернігові знову побільшало. Вочевидь, скоро буде по одному на кожного нечистого на руку чиновника. Активісти створили чергову громадську організацію. Те, що в місті вже є з півдесяток об'єднань, що зібралися очищати владу, їх не бентежить.
Коли люди займаються, об'являють, про що вони люстратори величезні у нас в області, і нічого не роблять, це одне. А друга ситуація, що от ми, представники, от які тут сидять, у нас є певні досягнення.
Люстратори насправді не новачки. Кажуть, на їхньому рахунку кілька звільнених посадовців. Міліціонер Девізоров, податківець Лавришов, дорожник Кутузов. Але зараз методи роботи доведеться змінювати.
Перші дні після революції люди, коли ми заходили в кабінет, втрачали свідомість, клали собі в крісла, накладали. Зараз вони вже домовилися, десь з кимось, можливо, десь підключили свої ресурси.
Хоча активістів поки що всього п'ятеро, зі своїми перевірками обіцяють дістатися до найвіддаленішого села області. А поки що люстраційний список порожній.